Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програми ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
З якими проблемами прийшли лучани на прийом до міського голови? Стратегічний план розвитку Луцька – міф чи реальність? Бо Валенберг пропонує лучанам некорумповане покоління. Що покаже всевидяче око телекамер на виборчих дільницях? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочався тиждень прийомом громадян Луцьким міським головою Миколою Романюком. Минулого понеділка до нього прийшли ті мешканці обласного центру, які вже зневірилися шукати правду та розуміння у чиновників різного рівня. Відверто кажучи, на таких прийомах і керівництво міста дізнається для себе багато цікавого та корисного, і, як на нашу думку, таки знаходить відповіді на виклики сьогодення. Бо проблеми лучан – це віддзеркалення соціально-економічного стану усього суспільства і такої громади, як Луцьк.
Нам часто доводилося фільмувати прийом громадян міським головою, але такого виснажливого, емоційно насиченого дня до Миколи Романюка ми ще не бачили. Не тому, що відвідувачів було більше півсотні, а від безсилля допомогти людям за вкрай недосконалого законодавства або рішень судів. Чи проблеми відомчого житла, як, наприклад, будинків на вулиці Дубнівській, що належить автомобільному заводу. Микола Романюк розпорядився, щоб вже цього тижня відповідна комісія обстежила умови проживання лучан у будинках 31 та 31А, які не підпадають під програму реконструкції. А ось мешканці вулиці Ківерцівської мають іншу проблему, яку треба вирішити до початку тендерів на маршрутні перевезення.
На сьогоднішній день мешканців вулиці Ківерцівської міста Луцька хвилює те, що по нашій вулиці практично не ходять маршрутки. А ми живемо так само, як і всі решту мешканців, і добираємося на роботу. Дуже багато є по нашій вулиці проживає пільговиків, і люди не мають чим доїхати на роботу, в школу, в 14-ту, в 9-ту, в першу школу. Ввечері не можна добратися додому, тому що тільки 5:30 йде остання маршрутка, а гуртків дітей і до 7 години, і до 8 години. І наші діти лишаються без доїзду додому.
Отож, варто додати хоча б два рейси маршруток 27 та 27А зранку о 7:30 та о пів на сьому вечора, і питання можна вирішити, бо і освітлення зупинок є, і працівники авіазаводу будуть вдячні за розуміння. А ось проблема будинку номер 29 вулиці Гнідавської, здається, знаходиться у глухому куті. Як це не дивно, а усі нещастя мешканців спричинили бобри. Саме вони спорудили загати на потічку, чим викликали підняття ґрунтових вод, які заливають помешкання лучан. Наразі невідомо, як боротимуться з бобрами, але вулицю Гнідавську наступного року повністю відновлять, навіть з освітленням і зупинками транспорту. До речі, цього дня до Миколи Романюка, як ніколи багато, приходило лучан з колективними зверненнями, що свідчить про усе більшу активну позицію громадян, небайдужість мешканців обласного центру і бажання зробити життя навколо себе комфортнішим.
Ну, такої банальної ситуації об'єднання співвласників загородило всю прибудинкову територію, залишився один будинок, який не війшов в об'єднання співвласників, а вони його навіть дітям не дають погуляти на прибудинковій території, на дитячих майданчиках. Тому ми будемо по-любому, як кажуть, розставляти крапки над «і», тому що кожен будинок має мати свою прибудинкову територію, дітки мають мати майданчики дитячі, та і люди повинні мати можливість просто відпочити.
Але з особливою увагою Микола Романюк ставиться до лучан соціально вразливої категорії. Міський голова сприймає їхній біль як власний і намагається відразу допомогти, чи то рішенням надати матеріальну допомогу, чи телефонним розпорядженням керівникам підрозділів. Ось тільки не може Микола Романюк допомогти людям, які не знайшли спільну мову навіть з близькими родичами, чи надати квартиру лучанам, яких підло обманули і забрали житло аферисти відповідної національності.
Шкода, ну, але неможливо допомогти людям, тому що кошти не виділяються ні з бюджету державного, ні з міського бюджету на ці цілі. І людям можна тільки поспівчувати. Хоча є різні ситуації, де люди просто проживають, якісь кімнату там мають, а є, які взагалі не мають житла, які мають, хочуть ще більше мати. Ну тут вже треба вибирати і дивитися, кому в першу чергу допомогти. Напевно, тим, які взагалі нічого не мають, ніяких навіть і засобів на життя.
Зате додає оптимізму мешканцям Малоомелянівського масиву, які прийшли пересвідчитися, що з державного бюджету кошти виділені.
Дякуючи Богу, дякуючи, напевно, йому, він в цьому році виготовили проект уже на наш район. Якщо так піде справа надалі, як нам обіцяють, то ми будемо дуже будемо завдячувати нашому голові про те, що ми сьогодні приходили для того, щоб попросити кошти з державного бюджету на Прокладення цієї лінії, а там якось Божою допомогою, може, й своїми силами.
Задоволеними від міського голови пішли і мешканці будинку номер 9 вулиці Пушкіна, які позбулися диктату Укрпошти, але не знайшли розуміння комунальників. Здається, цього тижня вони таки отримують світло і газову трубу. Як і підприємці Варшавського ринку, чия проблема теж впирається у газову трубу, вірніше, її вартість. Словом, саме такі прийоми міського голови додають довіри і впевненості в завтрашньому дні лучанам, які знають, що Микола Романюк за дане слово таки відповідає.
Стратегія розвитку Луцька – міф чи реальність намагалися зрозуміти учасники круглого столу, який минулого тижня організували кілька громадських організацій нашого міста. До взаємодії та співробітництва запросили кандидатів у народні депутати, представників політичних партій, аби з їхніх передвиборчих програм вибрати усе найкраще, що стосується поліпшення життєдіяльності мешканців обласного центру, і на такій базі виробити спільну стратегію розвитку міста Луцька. Адже вибори минають, а проблеми громади залишаються.
Відразу зазначимо, не усі кандидати у нардепи від Луцька чи їхні представники взяли участь у форумі, аби викласти своє бачення розвитку рідного міста. І для журналістів, що були присутні на тому круглому столі, відразу стали зрозумілими популістські заяви деяких претендентів на місце у Верховній Раді, у яких не виявилося ні часу, ні бажання донести людям свою громадянську позицію. Хоча і керівництво громадської організації Асоціація регіонального розвитку, і спілка громадських організацій «Молодіжна платформа» запрошували усіх без винятку до участі у круглому столі.
Саме така ідея виникла, щоб із тих програм, які мають на сьогодні кандидати, зрозуміло, що мандат один, але життя не зупиняється, воно далі продовжується. Щоб ці позитивні пропозиції, які є в кожному програмі, щоб вони були опрацьовані, надалі вони лягли би за основу в стратегію розвитку нашого міста. Тому що всі сьогодні декларують про стратегію, але на сьогодні і виконавча влада розробила концепцію, яку пропонує для обговорення. Хотілося б, щоб це обговорення було якомога ширше, щоб були враховані всі пропозиції.
До слова, це вже друга така зустріч з представниками політичних партій та потенційними народними депутатами чи їхніми представниками від нашого міста. Ось і цього разу організатори намагалися повести розмову так, аби то було змагання ідей, а не особистих амбіцій та політичних заяв, без яких таки не обійшлося. Але поступово учасники круглого столу означили коло найважливіших для міста та лучан проблем, які необхідно вирішити негайно. Що найперше – ракової пухлини Луцька центрального ринку. Те, що його потрібно зліквідувати, справа часу і вольового рішення керівництва міста. Але що запропонувати власникам базару як альтернативу? Зійшлися на думці, що отому десятку, як то кажуть, крутих підприємців зробити пропозицію, від якої вони не зможуть відмовитися, побудувати на цьому місці та отримати у довгострокову оренду за символічними цінами туристичне містечко з відповідною інфраструктурою, а базар таки перенести на вулицю Боженка.
Мусимо зазначити, цікавих та оригінальних пропозицій учасників круглого столу пролунало багато. І щодо розвитку туризму у нашому місті, проблема якого не вирішується у Верховній Раді. До слова, мало хто знає, що під час арт-шоу «Ніч у Луцькому замку» у нашому місті від туристів немає вільних місць у готелях. Зачепили цього дня і проблему маршрутних перевезень, створення ОСББ. Словом, відбулася консолідація думок громади, які має втілювати у життя місцева влада.
Ну, з моєї точки зору, це те, що на сьогоднішній день люди, які хочуть представляти територіальну громаду в Верховній Раді, вже звертають увагу на те, що треба вирішувати питання, враховуючи інтереси, я ще раз повторюю, підприємців по центральному ринку. Друге, це те, що на сьогоднішній день зрозуміли всі, що пріоритети розвитку громадського транспорту – це електротранспорт. І третє, це те, що одним із елементів, який дасть можливість покращити життя людей в своїх квартирах і облаштування навколишніх територій, це є один із напрямків, вірніше, це є створення ОСББ.
Насправді, стратегічний план розвитку Луцька не залежить від сьогоднішнього розвитку подій. І не гроші, а інтелект молоді створюватиме місто майбутнього. Головне – мати напрямок руху, що і підтвердили учасники круглого столу, підписавши меморандум про взаємодію та співробітництво.
Минулого тижня у Луцьку відбулося тестування програмно-апаратних комплексів системи відеоспостереження на виборчих дільницях, окрім тих 10, які називають спеціальними. І вже з 18 жовтня розпочалася реєстрація усіх бажаючих через інтернет зазирнути до виборчих дільниць України. До речі, це для багатьох стало новиною, а відтак реєструватися на сайті ЦВК охочих буде небагато. А у Луцьку тестування систем відеоспостереження недоліків не виявило, як і передача комплексів під відповідальність голів виборчих дільниць. Хіба що деякі з них не знали, що таке ноутбук і де вмикати кнопку комп'ютера.
Щоправда, більшість очільників виборчих дільниць, хоч деякі з них і не зовсім охочі, таки взяли на себе відповідальність за відеокомплекс, вартість якого більше 7 тисяч гривень. І рівно о 14 годині минулої середи запрацювали 144 відеокамери на 73 виборчих дільницях нашого міста. Картинка, як то кажуть, була чудова, хіба що доведеться змінювати звичне для дільниць розташування столів та урн для голосування, аби ті потрапляли у зону спостереження відеокамер, особливо у їдальнях та спортивних залах навчальних закладів Луцька. Втім, то вже технічні деталі, що не вплинули на перебіг тестування.
Дільниця 071052 до виборів готова. Система відеонагляду працює, все працює, технічно забезпечена.
Надіємося, що все буде добре. Чекаємо виборів.
На деяких дільницях у день голосування буде додано світла потужними лампами, бо сьогодні у залах тривають спортивні змагання. І навіть при такому освітленні камери відтворюють найдрібніші деталі, а це дає можливість стверджувати, що під час виборів можна буде розгледіти на столах бюлетені або їх кількість в урнах для голосування. Отож, відеокомплекси уповноваженими особами виконавчої влади спеціальним актом передані керівникам дільниць, і на цьому функції державних службовців вичерпуються.
Проблем і зауважень немає, тестування пройшло в нормальному режимі. З головою комісії в нас повне взаєморозуміння. Ми, крім системи відеоспостереження, вивчили питання опалення, освітлення, забезпечення дільниці. Все відповідає, на даний час все відповідає, підготовлено до проведення виборів.
Так, наша дільниця цілком підготовлена до виборів. Чекаємо на виборців. Камери в нас працюють, всі можливості в нас підключені. Так, перевірку ми пройшли, можемо починати вибори.
Відтепер щодня спеціалісти російської фірми «Сітронікс» щохвилини у Луцьку відстежують роботу щонайменше трьох відеокомплексів. До речі, Волинь увійшла у четвірку з найбільшою зоною покриття відеокамерами разом з Донецькою, Дніпропетровською та Запорізькою областями.
Щодо технічних параметрів, хочу теж повідомити, що тестування пройшло успішно. За винятком на двох дільницях були виявлені несправлені по одній відеокамері. Але це вже не була проблема наших працівників, це була проблема технічна і пов'язана з тими підрядниками, які саме займалися питанням установки програмно-апаратних комплексів. Про це була повідомлена фірма-підрядник «Ситронік», і я думаю, що буквально в межах однієї доби цей недолік буде усунутий. Так що можемо сказати, що все відбувається відповідно до чинного законодавства, згідно затвердженого плану, і своєчасно всі ті заходи будуть здійснені.
Варто зазначити, місцева влада зробила усе можливе, аби забезпечити виборчі дільниці у Луцьку усім необхідним до всенародного волевиявлення. Це питання стало основним і на засіданні виконавчого комітету, але про це у наступному сюжеті програми «Місто».
Минулого тижня у Луцьку побував президент скандинавської місії, почесний посол України у Швеції Бо Валенберг, аби презентувати новий спільно з благодійним фондом «Дитяча місія в Україні» проект «Некорумповане покоління». Йдеться про створення на базі Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді такого собі центру правової допомоги. Роботу розпочнуть волонтери тренінгами для дітей, які з часом навчать і дорослих не давати хабарі чиновникам. Бо Валенберг оптиміст і переконаний, що корупцію подолати можна, але стверджує, що Україна не підніметься з колін, поки не стане на коліна перед Богом.
З Бо Валенбергом та його батьком нам довелося познайомитися ще на початку важких 90-х років, коли Україна щойно здобула незалежність, а більшість громадян опинилися за межею бідності. І допомога скандинавської місії, чи то одягом, чи продуктовими наборами, одиноким та пристарілим нашого міста розцінювалася не стільки як благодійність, а жест доброї волі людей, для яких загальнохристиянські цінності важливіші політичних. Уже нема серед живих батька Бо Валенберга, а він все приїздить на Україну з допомогою для онкохворих дітей, організовує лікування чорнобильців у Швеції і до сьогодні дивується, яке глибоке коріння пустила в нашій країні корупція. Відтак і долучився до проекту, зініційованого спеціалістами Луцького міського центру соціальних служб «Некорумповане покоління». Бо Валенберг каже, що хабарі беруть чиновники у Швеції, але метастази цієї ракової пухлини там не такі вражаючі, бо завдяки відповідним програмам діти вже вільні від думки про хабарництво, поборовши щонайперше у головах менталітет корупціонера. А в Україні лікують наслідки, а не хворобу, стверджує Бо Валенберг, і поки що немає відповідей на запитання, як і коли ми поборемо корупцію, але має побажання.
My impression of your country is I never met such a wonderful hospitality people as in Ukraine.
Моє враження про цю країну? Я ніколи не зустрічав таких приємних і гостинних людей, як в Україні.
They are so friendly, they are so nice.
Вони такі дружні, такі привітні, вони ладні віддати останнє, що мають у кишені, тобі, як іноземцю.
They would give the last thing they have in their pocket to you as a foreigner.
Я їжджу сюди вже 20 років і був тут 173 рази і віддав своє серце Україні, яку дуже люблю і якій бажаю всього найкращого.
I've been here 20 years and my whole life and heart is here. I've been here 170 times before now. But I love Ukraine and I wish the best for this country.
І тому, коли я бачу деякі проблеми, про які мені відомо і на які немає відповіді, я все ж таки намагаюся знайти вирішення, і це є мій спосіб, моє нове послання, з яким я сюди приїхав.
And therefore, when I see some problems like I do now, and there is no
Розпочати проект «Некорумповане покоління» вирішили з дітьми, батьки яких опинилися серед соціально незахищених. Щоправда, виникає питання – це бідність породжує корупцію чи корупція призводить до бідності? Але те, що у дорослих, як то кажуть, опускаються руки від того, що неможливо змінити ситуацію в суспільстві тотального хабарництва, погоджуються усі. Відтак, некорумповане завтра будуватимуть з дітьми тих з проблемних для соціальних служб 330 сімей нашого міста, де ситуація найважча. Малюватимуть комікси, організовуватимуть тренінги, словом, намагатимуться змінити психологічний і соціальний баланс молоді. Аби з часом, як ці державні службовці, вони розмістили у своїх кабінетах таблички «Територія вільна від корупції». А Бо Валенбергу на знак вдячності й шани заступник голови Луцької райдержадміністрації Арсен Сидорчук подарував символічну картину з зображенням дитини, у якої світле майбутнє.
І на завершення програми. Відтепер Луцьк матиме ще одне місто-побратим Сан-Себастьян в Іспанії. Перебуваючи там на семінарі у рамках проекту «Інтеркультурні міста», організованому Радою Європи, наш міський голова Микола Романюк минулого тижня домовився з мером цього іспанського міста про співпрацю у галузі культури та бізнесу. Підписання угоди відбудеться вже найближчим часом у Луцьку, а Сан-Себастьян стане 10-тим містом-партнером Луцька. До слова, у цьому іспанському місті майже 200 тисяч мешканців, і за красою його називають маленьким Парижем у країні Басків.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Сьогодні ж дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!